Доброго дня, друзі! Запрошую вас провести час разом, пограти і дізнатись щось нове. Вперед! Подивіться, які різноманітні, соковиті, барвисті овочі. Зараз осінь, пора збору врожаю. Давайте зберемо разом врожай. Де ростуть овочі? Овочі ростуть на ґрунті, у городі, у полі, у теплицях. Вирощують їх і дбають люди, щоб потім зібрати врожай і вжити як їжу. Овочі мають коріння, стебло, листя і плоди. Допоможи Лізі зібрати все в корзину. Назви все одним словом. Почали. Морква, капуста, редис, помідор, картопля, баклажани, перець. Подивіться, у нас повний кошик овочів вийшов. Ми збирали овочі. Порахуй разом з Розою. Огірочки. Почали. Один зелений огірок. Два зелених огірка. Три зелених огірка. Чотири зелених огірка. П'ять зелених огірків. Молодці. Допоможи Тимохі розпізнати, де один овоч, а де багато. Один огірок, а багато. Огірки, правильно. Один помідор, а багато. Помідори, молодці. Одна морква, а багато. Моркви, правильно. Один гарбуз, а багато. Гарбузи, правильно. Впізнай тіні. Допоможи дружку знайти тінь овочей.
Допоможи малюку назвати овочі лагідно. Кукуруза, кукурузка, помідор, помідорчик, цибуля, цибулька, буряк, бурячок, горох, горошок. Ось такі лагідні назви мають овочі. Тимоха намалював картину і щось переплутав. Що саме? Правильно, кукурудза не росте на деревах. Вона росте на ґрунті, у полі або городі. Має міцне високе стебло. Гарбузи не ростуть на кущах. Вони ростуть на ґрунті, у полі або городі. Тепер Тимоха знає, де ростуть овочі. А ти знаєш? Допоможи малюку знайти зайвий предмет. Буряк, часник, апельсин, капуста. Що буде зайвим? Правильно, апельсин, бо це фрукт, а решта – це овочі. Перець, цибуля, баклажан, банани. Що буде зайвим? Правильно, банани, бо це фрукт, а решта – це овочі. Сливи, гарбуз, огірок, морква. Що буде зайвим? Правильно, сливи, бо це фрукт, а решта – це овочі. Збери тільки зелені овочі для салату. Промовляй, я готую салат з зеленого чого? Давайте спробуємо. Я готую салат з зеленого огірка. Я готую салат з зеленого горошку. Я Готую салат з зеленої капусти. Я готую салат з зеленої цибулі. Ось який смачненький салат вийшов. Збери тільки червоні овочі для салату. Промовляй: я готую салат з червоного чого? Я готую салат з червоного помідору. Я готую салат з червоного солодкого перцю. Я готую салат з червоного горького перцю. Ось такий смачний, гострий салат вийшов. Збери тільки жовті овочі для салату. Промовляй: я готую салат з жовтого чого? Я готую салат з жовтої смачної кукурудзи. Я готую салат з жовтого солодкого перцю. Я готую салат з жовтої редьки. Ось такий салат у нас вийшов. Вибери тільки ті овочі, з яких можна зварити суп. Промовляй: я варю суп з чого? Давайте спробуємо. Я варю суп з картоплі. Я варю суп з гороху. Я варю суп з цибулі. Я варю суп з зеленої цибулі. Я варю суп з моркви. Я варю суп з петрушки. Подивіться, ось такий смачний, запашний, овочевий суп в нас вийшов. Молодці! Збери половинки у цілий овоч. Називай, що ти зібрав.
Капуста, вибачте, огірок, помідор, правильно, буряк. Де ж можна придбати овочі? Якщо у вас є своє господарство, город, ви вирощували і дбали про рослини, то ви зберете врожай. Якщо у вас немає города, то придбати овочі можна у супермаркеті, овочевій крамниці або на базарі. Овочі багаті на вітаміни і дуже корисні для людини, тому врожай, який збирали восени, ретельно зберігають і використовують в їжу до нового врожаю. Опиши овоч. Тобі потрібно назвати, що це, якої форми і кольору, який смак і що можна приготувати з цього овоча. Наприклад, це картопля. Вона круглої або овальної форми, світло-коричневого кольору, смак нейтральний. У сирому вигляді не вживається в їжу. З картоплі можна приготувати багато страв, відварити, посмажити, запекти, додати у борщ, суп, салат. А тепер ти спробуй описати овоч. Вперед! Який ти молодець! А я з тобою прощаюсь до нових зустрічей.